Знову до школи. В освітніх закладах Прикарпаття тривають останні підготування до початку нового навчального року. Про ще один день знань в умовах війни. Наша Ольга Нестерук далі.
Без звичних лінійок саме так у деяких школах Івано-Франківська відзначатимуть початок нового навчального року. Проте у більшості ліцеїв міста перший дзвоник все ж лунатиме.
Як розпочати навчання, кожен заклад обирає самостійно, після того, як дирекція поспілкується з батьками, з батьківським колективом. Але переважна кількість ліцеїв робить все ж таки невеличке свято для першачків. Ну і, звісно, за допомогою збору коштів та різноманітних ярмарок після першого вересня всі заклади освіти передають так чи інакше невелику допомогу Збройним силам України.
Уже третій рік поспіль без традиційного свята першого дзвоника обходяться у п'ятому ліцеї Івано-Франківської міської ради. першого вересня організовують лише невелике свято для першачків.
Першокласники, діти будуть разом з батьками, будуть разом з батьками і проведемо для них таку невеличку урочистість. Така буде, ну так би мовити, офіційна посвята їх учні п'ятого ліцею. П'ятого ліцею така невеличка урочистість, щоб вони все-таки вони починають навчання, яке би тривало дванадцять років, тому я вважаю, що варто таку якусь невеличку е, зробити для них.
Галина Васильівна цьогоріч навчатиме першокласників. Вчителька завершує останні підготування у класі та очікує на своїх тридцять учнів.
Цього року свято для першачків буде особливим, тому що як ніколи нам потрібно навчати дітей патріотизму, розвивати цей патріотичний дух, а також любов до нашої батьківщини і України. Тому ми проведемо святі у форматі знайомства із псом-патроном, який нам буде допомагати разом йти в укриття, разом навчатися, разом працювати і навчати всього патріотичного.
Щодо інших класів, то у п'ятницю для них проведуть традиційний перший урок.
За тою темою, яку рекомендує міністерство, як ти, йде мова про психологічно-емоційний ну, стан дитини, як почувають себе, що порадити, як би, скажімо, вони могли себе в тій чи іншій ситуації поводити і так далі подібне.
А от в школах області перший урок буде присвячений тисяча сто двадцять п'ятій річниці з часу першої писемної згадки про Галич.
У нас розроблені методичні рекомендації, вони є в електронному форматі для ознайомлення всіх педагогів, але також протягом першого тижня буде проведений урок, який присвячений ментальному здоров'ю, питанням безпеки, всі інші питання, які пов'язані із національно-патріотичним вихованням також.
Як проводитимуть перше вересня у школах Прикарпаття, також вирішуватиме їхній керівник.
Він контактує з батьками. Де є розуміння батьків, що це є не на часі, ми рекомендуємо не проводити. А якщо батьки хочуть, і це Свято, і, і там є всі можливості швидко перейти в укриття навіть з тої великої кількості бабців, батьків, які приходять на такі урочистості, то чому ні?
Перший семестр у школах Івано-Франківська триватиме до двадцять другого грудня. Саме така рекомендація від міського департаменту освіти і науки. Опісля учні матимуть місяць зимових канікул. Однак кожен заклад прийматиме рішення самостійно.